Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацька і Божого благословення. І всього найкращого. І з наступаючими вас святами. Друже, у нас контент від Миколи. Микола, друже, велике тобі щире дякую. Обійняв. Всього тобі найкращого. Дякую за підтримку каналу і всього-всього тобі зі святами тебе і твоїх рідних. Ну що, дивимось. Бажаємо тобі удачі. У нас буде мега-контейнери. За півторушечку купує один контейнер на фарт. Відкриваємо. І що? 500 золота. Ще один купимо. Чи як? Чи що будемо відкривати? Ага, к містикам А, к відпадам. Купуємо один відпад за 2500. Я їх називаю контейнер на фарт. Длинний ланцюжок, іде, іде, шурує, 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 золото і ксемочка, і це танчик. Вітаю, друже, від душі. Вже другий раз тобі пощастив. А ні, це тоді Олександру, а тобі перший. Так, вітаю, друже. Ти що, крутяк, оце ще й такий танк залутав, просто супер. Дякую, друже, за контент від душі. Гарно, гарно, ще фартанула. Хороша ПТшка, я тобі скажу. Вона, як на мене, одна із найкращих. Оце так фарт, за 2500 це, звісно, круто. Супер, друже. Подякував щиро. Ще містики трішки я бачу, ну нічого з містиків не падає. Ні сертифіката. Кредити сипе. І що далі? А ні, є сертифікат, такий один є. Що, відкриваємо зразу містичний сертифікат. О, келлер вісімка. Дякую, друже. Класно вийшла. І десяточка, і вісімка. Супер. Гарний контент.